Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Винюхував координати зенітно-ракетних комплексів ППО. У Запоріжжі спіймали російського розвідника, який звітував спецслужбістам ГРУ і готував ракетно-дронові атаки по системі ППО. Ворога спіймали на гарячому, він під вартою, може бути довічне. Стартували будівельні роботи на багатоповерхівці номер 44 по проспекту Соборному. 18 жовтня минулого року в будинок влучила російська ракета. Зараз йде демонтаж зруйнованих конструкцій. Вартість капітального ремонту оцінюють у 119 мільйонів гривень. Відбудову планують виконати до кінця року. На Дніпрі за Ашаном потонув 11-річний хлопчик на тому ж місці, де цього тижня ледь врятували іншого хлопчика. Основні причини – необачність дорослих та необережне поводження на воді. Поліція з'ясувала обставини стрілянини в Комунарському районі. 50-річний запоріжець зі стартового пістолета вистрелив опоненту в обличчя. Стрілка знайшли під час обшуку, виявили зброю і канабіс. Відкрито кримінальне провадження за трьома статтями. Запоріжці скаржаться на недотримання графіків відключень світла та низьку напругу в мережі. Утім, є й хороша новина. З кінця серпня тривалість відключень може зменшитися до 4-6 годин на добу. Нові руйнування в Пологівському районі, який знову опинився під вогнем росіян. У прифронтові населені пункти ДСНС підвезли 40 тонн води і 400 кілограмів продуктів. У Хортицькому районі загубився п'ятирічка. Мама залишила Платона та візочок із немовлям на старшу дочку, а сама зайшла в аптеку. Хлопець пішов за соком і загубився. Дякувати, його знайшли поліцейські. Регіна Харченко була з робочим візитом у німецькому місті Магдебург. Секретарка Запорізької міськради домовилася про передачу Запоріжжю мікроавтобуса та човна для оперативно-рятувальних служб. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.